Ну що, всім доброго дня. Сьогодні знімаємо такий ролик про пилок. Бо всі понакупляли там пилколовлювачів там. Така ера пилку наступила. Всі гребуть, а щось ролики про пилок ніхто не знімає. Наверно, сім'ї такі сильні, що всі побагато пилку собирають. Ну, у нас сьогодні мова піде не про те, які в нас сім'ї сильні чи не сильні, а про пилок. <clears throat> Собираємо ми навісними апіс. Є там пару донних, тестуємо, як то кажуть. <clears throat> Апіс також, він працює, це робоча, як казав колись в свій час Ваня Фабро, робоча лошадка. Так що він свою функцію виконує, але є і мінуси. Є таке, що, наприклад, я сьогодні вже собирав двічі. Приходиш, вже лоток повний і починає сипатися. На день цього лотка не вистачає. Якщо хороша сім'я, хороший пилок. Зараз взагалі погода така хороша, абрикоси цвітуть. Дуже рясно в цьому році абрикоси цвітуть. Ну, я вам скажу, <clears throat> роїв теж в цьому году буде рясно. Оце 5 років назад була така погода, із кленка собирали пилок, а так 4 роки з кленка пилка ніхто не собирав. І абрикоси, пам'ятаєте, було холодно, вітер, дощ, таке воно, оббивало їх. Зараз бджілка гуде, трудиться, <clears throat> привіси є і на вісах. Так що оце така в нас іде зараз вже гаряча пора. Ну, щось дивлюся, дуже мало роликів про пилок. Всі так кинулися, але щось не знімають, всі думають, там конкуренція, там самошедша, все, ціна. Ціни не буде. Та ну ціна це таке діло. Як будуть здавати по 100 рублів чи по 100 гривень, <clears throat> то й не буде ціни. А як будуть трошки головою думати, то буде ціна. Ну, моя обільна ціна на пилок це 350 гривень. Я думаю, в наш час це хороша ціна. Так що покажемо зараз, по скільки бджілки приносять пилку. Як бачите, по всій пасіці апіс розвішений, пилковловлювачі. Та вже ми пройшли, підняли.
Отакий у нас іде пилочок, як бачите. Це 20-літрове відро. Так що, ну, це ми, я ж повторяю, тільки почали. Зараз пройдемося далі. Бджілок на воді поменшало. Ще буквально позавчора було, звісно, бджоли дуже багато, але пішов нектар і бджолки воду вже менше відвідують. Так, ну, собираємо далі. Так, ну ось сім'я у нас у лежачку. Зараз ми її попробуємо, щоб вам і показати, як будемо знімати. Я знімаю з димариком. Підійшов отак трошки, хоп, вони. І потім забираю. Ну, дивіться, це така кількість пилку. Зараз видно, не видно. Зараз поставлю. Так що оце так ми збираємо і так йдемо далі. Для фіксації вставляю отакі брусочки. Ось бачите, як бджолка. Важко їй, звісно, пролазити, але проходить. Так, ну ми поїхали далі працювати. Для вас це одна минута перегляду, а для нас це чимало роботи зробити треба.